Всім привіт! Сьогодні знімаю продовження відео про підключення газового котла Bosch. Ось вже прийшли деякі деталі. Вже почав навіть потроху примірятися, як воно буде виглядати. Звичайно, дещо забув замовити. Ну, як завжди. Тому ще буду дозамовляти деякі речі. Під котлом вже майже все зібрав. Ще лишилась подача на гарячу воду. Що все підготував, буду підключати. Все збирав на Льон і Уніпак. Встановив розетку, також підключив бойлер, датчик бойлера косвенного нагріву. Також почав підключати труби до бойлера. Зараз почну по чуть-чуть підключати систему опалення, проводити труби поверху. Зливаю воду з бочки, щоб відкрутити от звідси і підключити новий кран. Зливати буду, звичайно, не всю, лише до того місця. Це вже третє чи четверте відро. Проклав трубу для бойлера. Всі фітінги клав, затягнув, все є. Треба ще пару хомутів додати. Зараз буду трубу на опалення підключати. Вже все підключив. Дав тиск 2 атмосфери, щоб подивитися, чи ніде нічого не тече. Все добре. Тут ще треба пару хомутів докупити. І там. Так, все підключено, все наче добре. Система заповнена водою. А на цьому в мене на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте продовження.